Доброго дня ще раз. Ви на сайті двадцять минут УА, у нас чат з Іриною Музикою, солісткою гурту «Фіра». Мали ми технічні проблеми, а тепер повернулися в прямий ефір. Хотіла би нагадати, що було запитання про те, що чи любите ви пісні Стаса Михайлова? Ви сказали ні. А чиї ж то вам подобаються пісні? Яких артистів ви взагалі от самі слухаєте, коли відпочиваєте для настрою?
Ну, я скажу так, що коли ми відпочиваємо, то ми слухаємо тишу. Це не тільки ми, я впевнена. Не знаєте, коли десь повертаєшся з концерту чи що, їхати три години, і такий е, водій, е, такий чемний сервіс, вмикає музику, шукає ще яку там хвилю. І ми так всі мовчать, мовчать. Будь ласка, виключіть музику, ми трошки, трошки помовчимо. Музика – це не тому, що ми її не любимо, а тому, що ем, я спілкувалася, наприклад, з музикантами різних жанрів. Е, наприклад, піаністка, яка працює в музичному училищі, вона акомпонує комусь там, так? Вона каже, я приходжу додому, я не можу нічого слухати, ніяких звуків. Тобто музика, вона, вона вимучує, та, вона, вона просто багато в, е, ну, тебе просто вихолощує.
Перенасичує просто.
Тому кажу, треба, треба якусь тишу. Я відпочиваю для себе, для настрою. Я дуже люблю десь піти собі так наодинці, десь втікти так до села, поїхати, в мене тут близько село, десь до води, до річки, десь так, щоб не було таких синтетичних звуків, а більш такого. Люблю щось почитати таке для себе, таке от наодинці. Не музика і не телебачення, і не щось, що постійно говорить, ні. А якщо хто мені подобається, звичайно, я слухаю більше співачок. <laughs> Я вже згадувала тут, мені дуже подобається американська співачка Келлі Кларксон. От, подобається багато співаків в різних стилях. Коли ми були на джазовій хвилі, я, звичайно ж, Елла Фіцджеральд, це, це кумир до цих пір. От, останнім часом я слухала така польська співачка, в неї є цілий такий співпраця в співпраці з відомим гітаристом джазовим. Пет Метені є такий гітарист, я думаю, музиканти знають, звичайно. А і вона називається Анна Марія Йопек. Просто, ну, дуже близька мені її музика. От, це останнім часом, так що я була заворожена. В свій час дуже багато я слухала кантрі-співачок, таких як Сара Еванс.
Вона одна з таких, ну, я не думаю, що це такі співачки, які відомі широкому колу, тому що якщо я скажу там Селін Діон чи Ріана, чи там Кейша, чи, то, то всі будуть знати, чи там Селена Гомес, ну, тобто цих всіх співачок ми слухаємо, співаємо, все, от де, де що мені подобається, Адель мені подобається багато, власне, її манера виконання, те, що вона не подібна на, на всіх. От. Але е, ще можна багато називати, багато-багато, але я думаю, що я назву одну співачку, яка для мене є, е, хоч кажуть, не, не створи собі кумира, але я думаю, що це мій кумир. Це Квітка Цісик. Ну, напевно, що, знаєте, слухаємо всі фірму, <laughs> слухаємо тих співачок, бо вони там вчені, вони там знають, вони вміють, вони, в них це все розвивається. А в нас тільки класична школа, класна, суперова є школа, а в цих інших напрямках десь починається, десь вже трохи є, десь от, ну, таке. Ми не можемо похвалитися такою міцною школою, де я хоч можу навчитися. Там є естрадні відділи, є вже, є, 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 але все-таки в них там <laughs> це все давно і детальніше. Хоч співати кантрі, оце так і так робиться, це так і так. От як нас так і навчать, тому що ти що, ти грати Баха, це так робиться.
І навчає.
То цей прийом на скрипочці, це так, а це так, а це отак от роби, і оце, і це тако буде. На жаль, у нас тут поки що не дуже з цим.
Угу.
От. А це єдина співачка українська, слов'янська за походженням, за душею, я маю на увазі Квітку Цісик, і е, за вмінням фірмачка, <laughs> так можна сказати. І тут поєднане це. От. Тому я, вона мені дуже подобається. Я можу слухати її ці альбоми. Ем, колись, пам'ятаю, до Луцька я їздила там дві години чи три, і я слухаю це і, і дивлюся, і переживаю постійно по-новому. Це мені дуже близько. От. Якщо з наших українських співачок, то мені дуже імпонує Ані Лорак. Вона,
Хороші вокальні дані.
так, так, вона мені, вона це, це майстер своєї справи. Тому що там кліпи, пісні, отаке-таке. Ну просто коли ти приходиш на живий концерт і слухаєш, як, як, як це артист з великої букви, як, як людина працює, всі питання відпадають. От. Хоча, звичайно, там і Тіна Кароль, там є Йолка цікава, вона такий свій має колорит, свій, свій настрій. Але, кажу, напевно, що такі фаворитки для мене, якщо з українських таких виконавець, то це і Міла Йовович, звичайно, і, ну, не знаю.
Ну, зрозуміло.
Ні, я, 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 я плутала, я назвала артистку Міла Йовович.
Ви, ви... Ага.
Тобто Злата.
Ладно.
<laughs> От, я слухаю багато, але кажу, найбільше мені імпонує Квітка Цісик, ну і Ані Лорак я би виділила для себе. Так.
А взагалі, ну ви за освітою вчитель музики, фактично.
Так, я закінчила Тернопільський педагогічний університет, музично-педагогічний факультет, потім ще закінчила магістратуру, тобто я там, ну, по паперах, <laughs> по, по освіті, по, по, там можу викладати вокал не тільки в школі, а десь ще там в училищі чи де щось таке.
Ну, е, добре, а що ви як педагог, як музичний педагог, порадили би батькам, які от бачать в своїй дитині зірочку?
По-моєму, що не спеціально. Я би порадила дати ґрунтовну освіту. Я би порадила, до мене, до речі, з, е, ходять діти, вчаться вокалу. <laughs> Якось так несподівано для мене вийшло, а ви не даєте уроки? Ні, я не даю уроки. А будь ласка, ну давайте, ну то, то якось так почалося. Небагато в мене є таких дівчаток різного віку. От. Ну, я ділюся своїм досвідом, те, що я е, змогла там здобути. <laughs> Можу щось порадити. От. Дуже боюся, щоб не зіпсувати, щось дурного дитині не сказати. Бо краще дитині нічого не сказати, ніж якусь погану навичку їй привити, тому що потім важко переучуватися. От, е, щоб я, і я завжди раджу. Вона хоче співати, тут студія, мікрофон, тут все те. Я кажу, співати – це дуже добре. Дайте дитину в музичну школу. Нехай вона опанує музи... якийсь інструмент, нехай вона собі закомпонує, нехай вона вивчить музичну грамоту, нехай вона зміє бути грамотна, бо співати вона буде і так, буде. От. Тобто я е, думаю, що настає той час, коли, е, коли все-таки треба професійно добре робити свою справу. От. І батькам, які, які бачать музичні нахили своєї дитини, я все-таки раджу нормальну, ґрунтовну освіту музичну.
Мгм.
А те, що вони там їм подобаються, якісь співачки, і вони собі...
І гарні костюми, і гарне це, все це, це все мішура.
І, і це все решта, бачите, це, це ну, талант-шоу, вони бачать там чи ще щось, ох, так гарно, всі плещуть, і вона там така зірка, і там все. А це, що за, за цим стоїть робота, що це треба працювати, що це треба відточувати все, не тільки спів, а там і рухи, і там і за собою. Ну, це дуже багато складових професій. От. Тому я, я би порадила дати дитині ґрунтовну музичну освіту. А далі, якщо вона це захоче співати, от вона буде співачка, вона...
Працювати над собою.
Так, я думаю, що є можливість вже, у Львові є, наприклад, це по вокалу, якщо, якщо естрадний вокал опановувати, є в музичному училищі естрадне відділення, де можна, де там в навчальній програмі в, в, і народного співу вчать манери, і там якісь популярні, популярна манера в них присутня, і джазова манера, вони співають джазові, джазові стандарти. Цього літа я в файному місті ми виступали, і підійшла дівчинка, от, чи можна на урок до вас прийти? Я закінчила перший курс училища, от і ми з нею спілкувалися. Тобто далі можна, можна вчитися за кордоном, можна поїхати до Польщі, є в нас такі славнозвісні Катовіце, якщо це, якщо це стосується джазового вокалу, нахилу. Тобто світ зараз відкритий і, бачите, молодь все більше і більше вона хоче вчитися за кордоном не тільки з музичного фаху, а з різних. От це, це, це ґрунтовна освіта, нормально. От, тому все-таки дати освіту, грамоту дати, щоб діти були грамотними. Для вокаліста це особливо потрібно, тому що музиканти, вони, <laughs> тобто музиканти, інструменталісти, вони, ну, це такі пахарі, які мусять займатися, <laughs> які мусять ганяти гами, вправи і все решта. Так? І, і це все вчити, і гармонію, і всі, і всі тонкощі, і звуковидобуття, там, скажімо, духовики в них своє, в кожного своє. От, а вокаліст, навіть такі анекдоти, знаєте, як про, про те, як, це, як в консерваторії вчиться вокаліст. <laughs> От, ну, то читати книжок багато не можна, бо, бо резонатор має бути, і треба мати порожню голову.
Ага.
Ну, це жарти. Я, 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 я...
Ну, зрозуміло, анекдот є анекдот.
От, це жарти. Я знаю, що, що люди вчаться на вокальному відділі і працюють, і, і докладають зусиль. От.
Добре, маємо ще запитання від Вадима Савка. Чи важко в Тернополі розвиватися такому гурту? Зараз ви відомий колектив, але на початках діяльності все було не гладко. Мається на увазі, чи була поміч меценатів, спонсорів, добре ставлення іменитих виконавців, допомога влади? Що було?
Ем, чи важко розвиватися? Ви знаєте, мені здається, що розвиватися е, ну, не завжди нелегко, тому що будь-який розвиток передбачає якісь над собою зусилля. Тобто ти, ти мусиш прикласти якісь зусилля, розвиватися. Що значить розвиватися? Покращувати себе, вдосконалювати. А це не буває без праці. От якщо вертатися там до дітей, то в мене похресниця вчиться, вона на скрипці грати. Так? Я кажу: Олеся, ну як тобі подобається грати? Ну, знаєте, тьотя Іра, отако вже як в кінці гарно грати, як вже от воно все виходить, то вже подобається. <laughs> А працювати не дуже подобається. От, але діти, вони безпосередні, а ми так починаємо багато мудрих речей говорити. Розвиватися – це завжди повстання над собою, це завжди праця, це завжди йти вперед. Звичайно, легше розвиватися, де є музичне середовище, де є якесь середовище, де ти бачиш, цей розвивається, він щось робить. Він, ти дивишся, ага, і я собі так попробую, а може в мене щось... І, і один поперед другого, якась є здорова конкуренція, звичайно, так легше розвиватися. В Тернополі чи легко розвиватися, я не знаю, ну, розвиватися треба. <laughs> Можливо, десь інакше легше розвиватися.
Відносно того сприяння там меценатів, чи влади, чи, чи ще чогось такого, ну, були такі якісь, я б сказала, такі одиничні якісь випадки в нашому житті. Наприклад, ми виступ-, випускали диск, той самий «Додому на свята», і знайшлися люди, які допомогли нам у випуску диска. Тобто дали певну суму грошей, ми пішли там, замовили диски, та-та-та-та-та, випустили свій диск. От. Це було. Ми вдячні цим людям, тому що, ну, вони не байдужі, вони хотіли зробити добру справу. А щоб щось там нам якісь сильно, якісь хтось умови, там, чи підтримка, чи от ви такі там, не знати, які, нати вам приміщення для репетицій, чи, чи щось там, ну, щось не було таких у нас. От. Але, чесно кажучи, ми так і не сподіваємося на це. Ми хотіли би, щоб е, мати можливість працювати. От. Якоїсь такої допомоги. Ну, от якщо би не заважали, було би класно.
<laughs> Це би було взагалі класно.
Ні, ну, я хочу сказати, що ми маємо, ми маємо місце, де, де займатися, і це важливо.
Мгм.
От, ми, ми за це вдячні. От, це дуже важливо для гурту мати, ну, база, називаємо так звану свою базу, от, щоб там було бажано сухо, тепло і, і, і окремий вхід, і щоб можна було, коли, коли хочеш так собі грати, і щоб нікому не заважало. Ми це маємо, і ми задоволені, ми то цінуємо і, і вдячні людям, які сприяють нам в цьому. От. Приблизно так.
До речі, е, так, невеличкий секрет, то якраз сьогодні в п'ятій годині майже закінчилася репетиція, так? Ви казали, що старий новий, так.
Так, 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 так. Так. У нас є планований час.
Так що ми зразу сюди, так, просто на бал до нас потрапили. Ще одне запитання дозволю собі від себе, під кінець, під завісу. Е, у вас дата народження цікава, двадцять четверте нуль восьме. Я так думаю, що ви по-особливому справляєте свій день народження від...
Відгадайте, як я святкую свій день народження?
Нагадаю, це День Незалежності України.
Ви відгадали, завжди на сцені.
Так.
<laughs> Я вже до цього звикла. От і цього року, тернополяни, приходьте двадцять четвертого. Знаєте, що у нас будуть змагання з водно-моторного спорту. І двадцять четвертого над ставом.
Так, так, ми хотіла якраз нагадати.
Минулого року ми виступали, це не було двадцять, якесь інше було число. Цього числа, цього року двадцять четвертого ми будемо там грати, співати, от, і святкувати <laughs> заодно день народження. От, а двадцять восьмого на, на День міста, так, я думаю, що багато людей чуло, дуже розрекламоване оце лазерне шоу, яке буде, от ми теж там будемо брати участь, і тому от людей, які, які запитували, що дуже мало своїх творів, от, власне, то саме таке подія, коли ми будемо грати свої пісні, свою програму, не фолькову, не там якусь каверну, не, а свою авторську програму.
День міста.
Тому я дуже щиро запрошую двадцять четвертого, посвяткуємо мій день <laughs> народження, і двадцять восьмого послухайте, чим, чим ми живемо, от, і будемо раді всіх вас бачити.
Ну що, готуйте квіти, Подивитися, <laughs> прийти на враження, на концерт. Так, а ми, напевно, будемо вже прощатися, тому що якраз наш час ефіру закінчується. Щось хотіли на прощання сказати нашим слухачам?
Ну, будьте щасливі, будьте, будьте активні, займайте активну життєву позицію, нехай життя буде вам в радість, от, і нехай музика в цьому допомагає. От, ми будемо, гурт «Фіра» буде дуже радий, якщо наша музика буде допомагати вам, е, буде вас надихати, буде стверджувати вас в якихось досягненнях, буде надихати на розвиток. Ми, власне, для того живемо. Дякую вам, що ви є.
Дякую вам. До наступних зустрічей.